Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. І Господь приготував для нас через Ісуса Христа долину, долину благословінь. І я вірю, і так говорить Боже Слово, що небеса, брами небесні відкриті. І Господь через Ісуса, Він виливає свою славу на наше життя і виливає рясно дощ благословіння на кожного із нас. Тому хай ці дощі благословіння, вони йдуть, і йдуть, і йдуть на кожну сферу твого життя. Амінь, амінь, амінь. Читаючи апостола любові, його звати Іоанн, це перше Іоанна, другий розділ, я там читаю дві такі цікаві думки, як для мене. Перша думка. Пишу вам, юнаки, він звертається до юнаків, до молоді, що ви перемогли лукавого. Лукавий є, і він буде спокушати, і є така радісна, гарна думка, що ми можемо перемагати, і ми повинні перемагати його підступи. Амінь. Ми повинні перемагати ті спокуси, які сатана, біси, вони пропонують нам. І ми бачимо тут, що сатана, він буде спокушати, але ми маємо перемагати сатану. Чим? Словом свідчення, чим? Словом відкриття, кров'ю, вірою. Ми повинні перемагати сатану своєю посвятою. Ми повинні перемагати, і ми будемо бачити, що він відступить. І ось апостол любові звертається і говорить: я написав вам, юнаки, або я написав до молоді, до юнаків, бо ви сильні. Бачите, тут більше відкривається, чому вони перемогли. Тому що сильні перемогли сильного. І вони були духовно сильні, вони були з Богом, вони були в Бозі. І вони перемогли сильні, сильні юнаки перемогли сатану лукавого. А чому вони були сильні? Чому вони перемогли? Тому що Слово Боже перебуває у вас, і ви, і ви перемогли лукавого. Слово Боже живе в вас, і ви перемогли лукавого. Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Коли ти перебуваєш в Слові Божому, а воно перебуває в тобі, ти стаєш сильним в Бозі. У тебе сильна тверда віра.
І коли приходить сатана, ти перемагаєш. Коли ти духовно слабкий, коли ти плотський, ти будеш в поразці. Ми бачимо, що апостол любові показує оцих юнаків, цю молодь, яку спокушає сатана. І він говорить, через те, що ви споживаєте слово, ви перебуваєте в слові, а слово перебуває у вас, ви стали сильними духовно. Ви стали крепкими, ваше мислення змінюється, ваша віра, вона посилюється, ваша надія на Господа тверда. І коли приходить лукавий, ви перемагаєте лукавого. Тому, друзі, нам треба сьогодні, як написано у Петра, як, наворо... як новонароджені немовлята зажадати, полюбити, споживати чисте словесне молоко. Це про Боже Слово, це про Божу присутність, щоб від Божого Слова зрости нам во спасіння. Послухайте, ми зростаємо, ми духовно стаємо сильними через те, що ми перебуваємо в Божому Слові. Нам треба повернутися до Божого Слова. Нам треба повернутися в Божі відносини. Нам треба повернутися в таємні кімнати. Нам треба повернутися до взаємовідносин і стосунків з Богом. Нам треба сьогодні переглянути свій стан. Тому що коли дитинка не хоче їсти, це свідчить про те, що є якісь процеси погані в неї всередині. І коли вона не їсть, не їсть, не їсть, вона помирає. Коли ми сьогодні духовно не читаємо, не перебуваємо, не молимось, не йдемо в таємній кімнаті, це свідчить про те, що ми духовно захворіли. Тому, друзі, якщо ти і я, ми хочемо перемагати лукавого, нам треба сьогодні повернутися до оцього важливого моменту. Слово Боже перебуває в нас, а ми перебуваємо в ньому. Ми сьогодні як гіляки на лозі, і тоді ми приносимо плід. Ми в ньому, ми зодягнені в нього. Ми ходимо в ньому, ми ходимо з ним, ми живемо в ньому, і ми живемо з ним. Хай Бог нам допоможе. Амінь.